Привіт, ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Буквально вчора повернувся з відпустки. Дуже багато людей мені писали в приватні повідомлення: зніми, будь ласка, відео про свій інвестиційний портфель, що зараз на сьогоднішній час маєш в ньому. Тому вирішив, а чому би і ні. Давайте подивимося, що в мене зараз в інвестиційному портфелі. Запрошую до перегляду, прошу поставити лайк, підписатися на даний канал і, звісно, підписатися на мій телеграм-канал. Посилання буде внизу під даним відеороликом. Одразу хочу сказати для більшості людей, які слідкують досить таки тривалий час за мною, що не хочу тепер ділитися повністю всіма транзакціями, які відбуваються в портфелі. Оскільки дуже багато людей повторяють за мною, за мною, так, частково, скажімо так, вони заробляли навіть на тому, ну, але і є моменти, навіть були моменти, де багато людей мені писали там повідомлення, досить таки негативні навіть багато, е, там, коли, пам'ятаєте, про, по, коли акції сильно зросли вверх, у мене були пудопціони і портфель сильно просів вниз. Ну і від того часу я так вирішив, що таке не буду ділитися такою, власне, специфічною, докладною інформацією, що саме в портфелі є. Маю на увазі опціони. Так, бо опціони дуже великоризиковані інструменти. В принципі, на тому можна заробити дуже багато, але можна і по факту все втратити. Тому в сьогоднішньому відеоролику буду показувати тільки, власне, акційну частину мого інвестиційного портфеля. Тобто не, власне, якісь опціони, покриті, не покриті, кол-опціони, пут-опціони, не повністю все, що є в портфелі, а лише акційну частину. Тому запрошую ще раз до перегляду. Отже, можете побачити, що вартість інвестиційного портфеля, власне, акційної частини на сьогоднішній час це сто чотири тисячі, ну, сто п'ять тисяч доларів. За сьогоднішній день портфель просів на два відсотки, хоча, знову ж таки, я думаю, що падіння найближчим часом все-таки буде більшим. Так, конфлікт між Ізраїлем і, власне, і Іраном починається. Я думаю, що він тільки в такій своїй зародковій частині і далі буде гірше. Тому думаю, що ринки в найближчому періоді часу будуть реагувати негативно. Ну, але є як є. Мінус два відсотки за сьогоднішній час, або за сьогоднішній день, або мінус дві тисячі доларів. Зараз в акції оцінюється в дану суму. Ну і давайте покажу вам, що в портфелі є. Тут можете побачити, власне, в такому, в такій діаграмі. Ну і найбільше це, власне, кидається в очі, це тридцять три відсотки портфелю знаходиться, знаходиться в акціях компанії Alphabet. На другому місці знаходиться компанія, по факту вони майже в однаковій позиції, компанія PayPal двадцять відсотків, компанія Evolution Gaming двадцять відсотків, компанія Uber шістнадцять відсотків, Enphase чотири і три і Nike п'ять і вісім. Це всі компанії, всі акції компаній, які знаходяться в портфелі. Зараз вам покажу трішки більш детальну інформацію, а саме, подивіться, власне, кількість акцій, середня ціна входу, тобто середня ціна покупки тої чи іншої позиції.
Ну і знову ж таки прибуток там за день, ну це не важливо, а загалом профіт по даній позиції. Можете побачити, що, наприклад, під час тих спадків дуже вдало, ну подивимося, як це буде в довшій, в довшому періоді часу, вдало закупив акції компанії Uber, в мене їх є двісті штук. Ну і можете побачити, що дана позиція вже в плюсі на двадцять три з половиною відсотки, буквально за якихось два місяці. Крім того, так само вже акції компанії Google в плюсі на дванадцять відсотків. Ну, але інші позиції на даний час в мінусі. PayPal на чотири з половиною відсотки, компанія Nike мінус тринадцять відсотків, компанія Evolution Gaming мінус тринадцять відсотків, ну і компанія Enphase найбільший е, такий мінус по позиції, мінус тридцять один відсоток. Що я думаю робити по кожній позиції? Ну, по-перше, PayPal за сьогоднішній час дуже сильно впав. Це, власне, там ведеться мова про певні стейблкоїни. Це завдяки стейблкоїнам будуть обходити, можливо, потенційно, ніхто не знає, як це дійсно буде, будуть обходити, власне, тих посередників в формі Візи, MasterCard чи, наприклад, того самої компанії PayPal. Тому навіть сьогодні, сьогодні сектор фінансовий сильно просів, можете побачити, власне, на даному, на даному графіку Visa мінус п'ять, MasterCard мінус майже так само п'ять, American Express мінус три і шість. Що це взагалі сталося, що там за стаття вийшла, я зараз не хочу на тому зупинятися, я думаю, що це просто така, скажімо так, негативна новина, яка скоригувала частково даний сектор, але все одно найближчим часом, думаю, він відросте. Знову ж таки, не враховуючи того, що може бути більший конфлікт між Ізраїлем і Іраном. Ну, але на цьому зупинятися теж на даний час, принаймні, не хочу. Ну, але, в принципі, завдяки даному падінню на майже шість відсотків профіт пішов з плюса в мінус, і мінус п'ять відсотків. Загалом у мене є триста акцій, середня ціна сімдесят чотири долари. Загалом, так, ця компанія не ростова, там вона розвивається досить таки повільно, ну але для чого вона в мене в портфелі знаходиться? Це, по-перше, великий free cash flow. Е, дана компанія на, на даний час не виплачує дивідендів, але в принципі цього і не потрібно, оскільки заробляючи майже там шість мільярдів вільного грошового потоку, вони всі ці гроші направляють на байбеки е, своїх акцій. А скажу вам, при при капіталізації компанії там в по факту шістдесят мільярдів доларів, там шістдесят вісім, ну то по дан, даних цифрах це означає, що майже десять відсотків акцій кожного року вони будуть викуповувати. А це може по факту збільшувати і пі ес на тих самих десять відсотків, не враховуючи, власне, нормального збільшення і пі ес.
Ну і знову ж таки від того просто буде збільшуватися вартість акцій. Знову ж таки, це не є жодною фінансовою рекомендацією. Не факт, що так буде, так як я особисто думаю. Це мої такі думки. Так, це не ростова компанія, але це не є поганою компанією, і тому вона в мене на даний час знаходиться в портфелі. триста акцій. Компанія Enphase сто штук. Тут о, досить таки погано, бо там і дотації Трамп то, чи то зменшив, чи то взагалі відмінив. Я навіть не до кінця хочу розбиратися. Позиція досить таки маленька. На даний час усереднювати її не збираюся, тому навіть там, чесно кажучи, глибоко не вникав, що там такого сталося. Власне, ну, тих, після тих тарифів, які там були, то, то впроваджувалися, то відмінялися. Тому я на тому не хочу зупинятися. Є та є, нехай, в принципі, лежить. Продавати, знову ж таки, в мінус точно я не збираюся. Не для того я її купував. Крім того, можемо побачити двісті акцій Google в хорошому плюсі. Це, знову ж таки, через потенційні, ну, по-перше, там взагалі компанія ростова, бо збільшується кількість перевезень, збільшується виручка в шаленому темпі, збільшується чистий дохід на кожну акцію. Крім того, Uber співпрацює з Google в безпілотному таксі. Можливо, Можливо, знову ж таки, це буде великим, дана компанія разом з Google складуть сильну конкуренцію в майбутньому, якщо так, звісно, буде, саме безпілотному таксі від компанії Tesla. Хоча я думаю, що там воно ще не так скоро і появиться. Там буквально сьогодні вийшла новина, точніше відеоролик, як Tesla на безпілотнику збила там манекен в формі дитини. Не зупинилися перед автобусом, а там по закону в Штатах так мало би бути, тому там, в принципі, є як є, але знову ж таки, не дивлячись на то, акції навіть на такі негативні новині вони зростають. Там взагалі, знову ж таки, Tesla для мене, ну, прям дуже-дуже дивна компанія, скажімо так, бо на негативних новинах акції зростають, а по факту на позитивних навпаки падають. Не знаю, тут в мене слів просто немає. Крім того, знову ж таки, акції Google, я їх купував майже по тій ціні, по одній з найменших цін, які були на цей період часу. Google розвивається в хорошому темпі, там більше зростання виручки більше десяти відсотків, зростання і пі ес більше п'ятнадцять відсотків. Всі, всі власне, компанії, які належать холдингу Alphabet, зростають. Тим більше, знову ж таки, велика така платформа, як YouTube зростає в шикарному, в хорошому темпі. Знову ж таки, ви зараз дивитеся даний відеоролик саме через YouTube. Ну і не тільки YouTube, це взагалі маленька частина загального доходу. Питання там зараз може виникнути до мене: ну а що буде, якщо там антимонопольний комітет поділить, відокремить якийсь бізнес компанії Google? Ну але це для нас, як інвесторів, ну мало що змінює, оскільки якщо якийсь відокремиться бізнес, просто акції то даної компанії появляться в портфелі. І навіть після даного поділу компанії Alphabet на різні там частини, на різні окремі компанії, ну це по факту, можливо, якась з них почне зростати в більшому темпі або буде оцінюватися в по дорожчій оцінці, і на тому можна буде ще потенційно більше заробити. Але якщо того не відбудеться, ну то все одно компанія, по-перше, одна з найдешевших з бігтехів, ну і теж з хорошим потенціалом росту виручки, доходу на кожну акцію, що в принципі є важливим для нас. Тому чому б її не тримати в портфелі. Компанія Nike або Nike, хто як називає, в мінусі, ну але знову ж таки, я її придбав чисто так, як вам сказати, бо хотів мати дуже-дуже дуже давно, ще від коли почав інвестувати. Так, знаю, що це, скоріше за все, це взагалі не історія, що компанія ростова, що вона буде зростати. Є дуже багато конкурентів і на європейському ринку, і на американському ринку, які зростають в більшому темпі. Маю на увазі, наприклад, що взагалі Nike за останні періоди часу втрачає частину ринку в якомусь відсотку, тобто там п'ять-десять відсотків, наприклад, рік до року, ну, якщо так обчислювати, а є її конкуренти саме даної компанії, які зростають на чотириста відсотків рік до року. Тому так, це не найкраща, можливо, потенційна інвестиція. Можливо, найближчим часом і продам, і дані гроші перекладу в якийсь інший бізнес, в акції якоїсь іншої компанії. Ну і ще одна компанія Evolution Gaming. Так, це досить таки дивний бізнес. Це компанія, яка надає послуги онлайн-казино для великих ігрових сайтів. Так, бізнес дивний, бізнес має дуже багато регуляцій, але я вірю, що він, як не крути, як би хто що би не казав, але він буде розвиватися. Так, знову ж таки, тут є ще і нюанси, що штучний інтелект просто з'їсть даний бізнес, але я не думаю, що так буде, принаймні найближчий час, і мені ще вдасться на даному бізнесі заробити. В принципі, так, в мене поки що є шість різних позицій, шість різних компаній. На даний час нічого додати до портфеля не хочу. Знову ж таки, ситуація досить таки на фондовому ринку є скомплікована, можна так сказати, досить таки дивна. В принципі, так, тарифи ніби вже там пройшли, вже про тарифи ніхто не говорить. Ну, але потенційна війна на Близькому Сході, потенційне зростання вартості нафти, а що, а, а що це веде за собою? Це зростання, власне, Експорту, транспортних оплат, зростання самої, самого там бензину, дизеля і тому подібне. Ну і знову ж таки це може потенційно збільшити інфляцію, що буде дуже і дуже негативно для фондового ринку. Тому так, на даний час ніби ринок зростає, але чи довго так буде, чи він буде далі зростати, чи будуть нові all-time high, чи знову ж таки, чи він зросте на двадцять відсотків за найближчий рік. Ну, я не знаю, я не ясновидець, я цього знати просто не можу. На даний час більше поки що нічого не купую, е, саме з акцій. А що крім того, то знову ж таки я вже вам розказав на початку даного відеоролика. Дайте знати в коментарях, що думаєте про мій портфель. Ну і знову ж таки напишіть в коментарях, що ви робите на сьогоднішній час. Чи чекаєте, чи все одно купуєте без різниці на якийсь там фоновий шум, все одно купуєте актив. А якщо так, то які активи купили за останній тиждень, за останній місяць? Буде дуже цікаво прочитати і мені, і всім іншим. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях, па-па.